Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Урок номер 20 і тема різноманітні схеми матів. Білий слон обмежує короля, контролює поля біля короля, і якщо зіграти ферзь G8, буде мат. Знову слон контролює поле біля короля. Давайте ферзь H4 дамо шах. Білі, звичайно, закрилися. Тепер ферзь Е1 шах. Якщо зіграти ферзь G1, це не мат, король втіче на G3. І наступна схема зустрічається досить часто в партіях. Правильний хід слон G1 шах. Король ходить тільки в куток. Далі слон F2, щоб слон контролював поле G3. Тільки король H2. Ось слон обмежує короля і ферзь G1 буде мат. В цій задачі легкі фігури обмежують короля. Кінь забирає поле F7, і якщо зіграти слон H7, буде мат. Чорний король обмежений своїми фігурами, і якщо зіграти слон D8, буде мат. Тура захищає слона і також тура обмежує короля. Слон D8 мат. Ця комбінація називається мат Легаля. Про мат Легаля скоро я зроблю окреме відео. Слон обмежує короля, кінь захищає слона, кінь контролює поле d7, і білим треба зіграти кінь d5. Буде шах, також кінь забере поле f6, буде мат. Чорний король оточений легкими фігурами білих. Кінь d5 мат. Проста комбінація. Тура б'є туру, ферзь буде захищати туру, і це мат. Якщо зіграти ферзь e5, поставити ферзя поближче до короля, буде мат. Ферзь і тура, вони захищають один одного. Ця схема мату називається мат Вуковича. Що це таке? Кінь обмежує короля. Турою даємо шах. Ще потрібно, щоб одна фігура захищала туру, і королю буде мат. Тура Е7 мат. В цій позиції білий король обмежений по крайній лінії. Чорний король близько до білого, і чорні використовують коня. Перший хід кінь h2 шах. Король напав на туру, але чорні грають кінь f3. Захистили туру, і білому королю знов буде шах. Тепер виходить, що кінь обмежує короля, чорний король захищає поле f2, і тура f2 буде мат.
Знову чорний король обмежений на краю дошки. Перший хід кінь F6 шах. Кінь обмежує короля, граємо тура G6 і буде мат. Тура G6 мат. В описі буде посилання на задачі з цього відео. Обов'язково розв'яжіть їх. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!